Історія і класова свідомість, тисяча дев'ятсот двадцять три, Георга Лукача є одним із найвпливовіших творів марксистської філософії ХХ століття. Це ключовий текст західного марксизму, який визначив подальший розвиток критичної теорії, соціології та культурної філософії. Лукач прагнув відродити революційний і теоретичний дух марксизму, протиставивши його догматизованим, спрощеним та економістським тлумаченням, що домінували у післявоєнній Європі. один. Історичний контекст. Лукач написав цю працю в період глибоких соціальних криз, що послідували після Першої світової війни. Європа переживала політичні потрясіння, революції, контрреволюції, боротьбу між соціал-демократами, комуністами та консерваторами. Марксизм опинився в ситуації, коли його або перетворювали на академічну теорію, або зводили до економічного фаталізму. Історія і класова свідомість була спробою повернути марксизму його діалектичний, революційний та філософський зміст. Лукач поєднав марксистську теорію з ідеями Гегеля, особливо з поняттями тотальності, суб'єктності та історичного руху. два. Основні теми і ідеї книги. два. один. Діалектика як сутність марксизму. Лукач різко виступає проти механістичного марксизму, який зводить історію до автоматичного розвитку продуктивних сил. Він наголошує, що Маркс мислив історію діалектично, як процес взаємодії об'єктивних матеріальних умов і активної людської діяльності. Діалектика, на думку Лукача, це метод пізнання історії як єдиного цілого, спосіб розкриття внутрішніх суперечностей суспільства, можливість пояснити рух від конкретних соціальних явищ до загальних структур капіталізму. Історія не складається з окремих подій. Вона є цілісним процесом, де економіка, політика, культура і свідомість взаємно формують одна одну. два. Два поняття класової свідомості. Центральною ідеєю книги є концепція класової свідомості. Лукач розрізняє два її рівні. Емпірична, буденна свідомість, обмежена безпосередніми інтересами працівника, повсякденним досвідом життя в капіталізмі. Історична, атрибутна свідомість, справжнє розуміння робітничим класом своєї об'єктивної історичної ролі. Лукач стверджує, що робітники не просто є жертвами капіталізму, вони є носіями можливості його подолання. Однак усвідомлення цієї ролі не виникає автоматично. Воно формується через колективну боротьбу, організацію, політичне виховання, критичне осмислення структури суспільства. Отже, класова свідомість – це не психологічний стан, а результат історичної практики. два. три. Теорія відчуження та товарного фетишизму.
Лукач відновлює в центрі марксизму категорію відчуження, розроблену Марксом у ранніх творах і згодом трансформовану в аналізі капіталу. Капіталістичне суспільство, згідно з Лукачем, характеризується реїфікацією, овеществленням, перетворенням соціальних відносин на речі, товарним фетишизмом, коли продукти людської праці виглядають як автономні об'єкти, що керують життям людей. Відчуженням людина втрачає контроль над власною працею, власними потребами і власним життям. У такому суспільстві панує раціоналізована форма відчуження, економічні та соціальні закони здаються природними, неминучими і незалежними від людської волі. Завдання марксистської теорії – показати, що ці закони насправді є продуктом суспільної історії. два. чотири. Роль партії та революційної практики. Лукач приділяє значну увагу питанню політичної організації. Він стверджує, що робітничий клас може стати історичним суб'єктом лише тоді, коли досягне історичної свідомості, а це потребує теоретичного розуміння суспільства, політичного досвіду, революційної практики. У цьому контексті партія виступає носієм свідомості, що узагальнює досвід класу і спрямовує його дії. Це формулювання близьке до ленінської концепції партії як авангарду, але має сильніший філософський акцент на діалектиці історичної свідомості. два. п'ять. Історія як тотальність. Однією з найважливіших ідей Лукача є поняття тотальності. Вона означає бачити соціальні явища не окремо, а у взаємозв'язку. Розкривати структуру капіталістичного суспільства як єдиного цілого. Розуміти історію як рух суперечностей. Капіталізм, у цьому сенсі, не набір інституцій чи ринкових механізмів, а тотальна система, що формує мислення, культуру, політику і сам спосіб життя. Тільки класова позиція пролетаріату дозволяє побачити цю тотальність, бо саме він є класом, інтереси якого збігаються з потребою подолання відчуження. три. Методологічні інновації Лукача. Лукач значно розширює межі марксистської теорії. Його внесок полягає у один. Відновленні ролі суб'єктивного фактора, свідомість і практика класу є рушіями історії. два. Культурно-філософському аналізі капіталізму, вивчення ідеології, культури, мислення як частини економічної структури. три. Діалектичному методі, відмова від позитивістських, механічних інтерпретацій марксизму.
чотири. Розкритті соціальних механізмів відчуження, пояснення, як капіталізм відтворює панування через структури мислення і повсякденність. Ці ідеї стали основою західного марксизму, зокрема вплинули на Антоніо Грамші, Франкфуртську школу, Адорно, Габермаса, Маркузе, структуралістів та постмарксистів. чотири. Вплив і критика. Поява історії і класової свідомості викликала суперечки. У Союз Радянських Соціалістичних Республік книгу різко критикували, вважаючи її ідеалістичною через гегельянську інтерпретацію та акцент на свідомості. Лукач згодом був змушений частково дистанціюватися від власних ідей. На Заході ж твір здобув величезний авторитет і став фундаментом некласичного марксизму. Критики звертали увагу на надмірну абстрактність, ідеалізацію революційної свідомості, переоцінку ролі партії, недооцінку матеріальних факторів. Попри це, книга залишається одним із найвпливовіших філософських трактатів ХХ століття. п'ять. Ключові висновки Лукача. один. Капіталізм створює системне відчуження, що охоплює економіку, політику, культуру та повсякденну свідомість. два. Пролетаріат є потенційним суб'єктом історії, але лише за умови досягнення історичної класової свідомості. три. Марксизм – це насамперед діалектика, а не економічний детермінізм. чотири. Історію треба розуміти як тотальність, у якій всі елементи суспільства перебувають у взаємозв'язку. п'ять. Революційна практика є єдністю теорії та дії, де свідомість і матеріальні умови взаємно формують одна одну.